Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Маринка сьогодні буде перець робити. Купили гіркого перцю, це вона вже там підготовлюється. Зараз я буду показувати, розказувати. Це, дівчата, в нас саме таке популярне наше заправка, чи як вона правильно називається?
Я не знаю.
Аджика така. Ми любимо сиру таку аджику чилі.
Чилі.
Значить, у нас вона ось вже почистила перець оцей. Гіркий він чи не гіркий, але нормальний. Ми в минулому році робили.
Да, гіркий, я 2 часа чхала.
Вона от, значить, у нас гіркого перцю почищеного кілограм і часнику кілограм. Ще вона буде ще в інтернеті видивилась рецепт такий цікавий з медом залитим.
Залите медом. З медовим
Медовим соусом.
соусом.
Теж трошки зробимо це так для проби. Так, розказуй, що ти робиш.
Значить, оце чилі перець болгарським я покришила мелко, додала сюди коріандр з перцем, перемішала оце його. І тепер слоями буду, значить, перчик
В тебе тут перець болгарський і гіркий до, ну, 50 на 50 приблизно, да?
і чилі. Так, ну в мене приблизно одна перчина і дві було цей. Болгарська велика, це такі, де я 2,5, одна перчинка в мене тільки була цього.
Ось так вона вкладає в баночки.
Тому так. Щас.
То кажуть, що Маринка нічого не робить, а по перцях у мене завжди вона. Вона такі любить заправки.
Перці, томати, все таке на мені. Так. Руками буде скоріше.
Це таку люблю закуску. І, правда, ще не смакувала.
У нас там ще є баночки, так?
Угу.
Да?
Я таки не смакувала, але я вже сам рецепт вже мені цікавий. Там, де з медом.
Заливається мед, розбавляється з винним уксусом. 3 ложки меду і ложка винного уксусу.
Ось так вона розколотила, ось покладала.
Так.
От.
Я не знаю, ще
Ще буду розкладати по баночках, може ще доробимо.
розлить. Заливається оце раз. Ну, це робимо перший раз, тому будемо смакувати. Якщо понравиться, то, звісно, будемо це.
Ой, ми ж любимо перці.
Але острий перець це вже нам в будь-якому виді ми любимо його, так що по-любому понравиться.
До смаку. Решту будемо просто на блендері.
А то обично часник і перець.
Просто на блендері зіб'ємо. І ложка солі в нас іде на кілограм виробу, взагалі виробу. Це якщо в нас тут буде 2 кілограма, значить 2 ложки солі, гарно перемішуємо в баночки.
Практикується.
Хазяйка.
Господинька.
Не люблю я цього діла, але приходиться і надо.
Оце так, дівчатка. Перемолюємо часник із перцем. Не обов'язково, дівчата, на блендер, можна на м'ясорубку це все перекрутити.
Ні, довга музика.
Але ж ми так крутили колись.
Ну, крутили, да.
О, а це ми в минулому році ще й базилік сюди додавали.
Ні, то віддільно ми робили з базиліком. Це такий, типу, не соус, а есенцію, щось таке. Ще баночка даже лишилась. Мені не особо залетіло. Аби соусом. Соус залітає хорошо, а есенція вона кисла. Я не знаю просто, куди його додати. Або просто забуваюся. Ми його півлітрові по цей, а треба в маленький, тоді воно буде розход кудись іти. А так велике, воно просто пропадає. Коли відкриваєш баночку. Треба продумувати наперед.
Ну, оце Маринка вже до... Я керую, дівчата, а вона це блендерить. Вже вона докручує, зараз сюди покладе 2 ложки солі.
Мені колись хтось писав, що ви там нічого не робите, наготовила, а Валя все це. Валя готова 5 минут прокип'ятила і все.
Валя, да, Валя керувати любить.
А я півдня стою, це все наготовлюю.
Таке теж буває. Ну нічого, все буде добре. Через рукавиці навіть.
Через рукавиці пеком пече.
Ну нічого.
Краще напишіть, чим його мазати.
Просто я тобі розкажу.
Чим?
Господарським милом гарно вимити руки, помазати кисляком або сметанкою. І все пройде. 2 ложки солі тепер кладемо. Ретельно перемішує Маринка. І в баночки розкладаємо. Все дуже легко. Оце так.
Така, може, вже й курицю запечемо зразу. Я вже скучила. У нас вона закончилась десь місяць назад, да?
Да. Ще треба буде.
Ні, це мало. Ще треба порцію більшу зробити.
Ну, скільки буде, потім доробимо, докладемо. Дівчата, зберігається воно ж в холодильничку. Це теж в холодильнику. Вийшло 3,5 баночки, 3 таких. Маринка вже все переносить в будиночок. Всім гарного дня. Дякую, дівчата, за увагу. Всім гарного дня, мирного неба і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!